Здоров'я, колеги-пасічники! Перш ніж познайомити вас зі своєю працею, хочу пару слів сказати про себе. Звати мене Володимир Андрійович. Все життя займаюся бджолами. І діди мої, і батько. Але промисловцем я ніколи не був. Прошу вашої уваги.
Пропоную вам ще одну систему вулика комбінованого дідківського. Комбінований, бо у гніздовому корпусі знаходиться два види рамок: українська і доданівська. По габаритах цей вулик такий самий, як 12-рамочний вулик. По висоті трошки вищий, так як український вулик. Це перші два вулики, які я зробив. Вони вже зимують третю зиму. Остальні вулики пізніше я зробив 10 і ще 10. Вже цього року зимують 22 вулики. Що знаходиться в вулику всередині? Зараз підійдемо до цього вулика і я розкажу. Він складається із українського відділення, де знаходяться українські рамки. Вміщається 112 українських рамок. З доданівського відділення, де поміщається 4 доданівські рамки. Це зверху решітка. Решітка потрібна для того, щоб одна доданівська рамка стає під низ цього бруска замість цієї заставної дошки. І щоб вирівняти рамки, соблюсти бджолиний простір, наверх ставлю також цю решітку висотою таку саму, як і ця планка, 25 мм. На дні доданівського відділення знаходиться дно доданівського відділення. Оскільки українська рамка вища за доданівську рамку, так під дном доданівського відділення знаходяться так звані сіннички. В українській хаті сіні, а в бджолиній хатинці сінечки.
Заставна дошка на зиму підтискається двома колочками з одної сторони і з другої сторони. І зимують бджоли на українській рамці. На українській рамці зимувати їм легше набагато. Із-за цього я і надумався зробити такого вулика, щоб зимували на українській рамці, а потім вже літом, весенньо-літній період, могли розвиватися до великої сили. Цей вулик розрахований на сильні сім'ї і на гарні взятки. О. Якщо взятки не дуже великі, тоді можна використовувати тільки українське відділення і наставки.